П'ятниця, двадцять п'яте жовтня, дев'ятсот сімдесят п'ята доба війни. Про останні події Дніпропетровщини, Всеукраїнський диктант національної єдності, фестиваль української драматургії на сцені театра Шевченка розповім вам я, Стас Коновалов. Сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Про ситуацію в області.
Вночі та на ранок агресор кілька разів атакував Нікопольщину. Обстрілював з важкої артилерії та граду, вдарив дронами камікадзе. Потерпали Нікополь та Марганецька громада. Виникло два займання. Пошкоджені інфраструктура та адмінбудівля, понівечені два автобуси, люди вціліли. Вранці неспокійно було на Синельниківщині, сталася пожежа. За уточненою інформацією, через вечірній обстріл Червоногригорівської громади, що у Нікопольському районі, понівечена А З С. Вночі на Дніпропетровщині захисники з повітряного командування «Схід» знищили ворожий шахед.
Про втрати ворога далі. Сили оборони за добу ліквідували тисячу шістсот тридцять окупантів, тридцять три бронемашини, тридцять чотири артсистеми, інформує Генеральний штаб Збройних сил України. Загальні бойові втрати противника за час війни склали особового складу понад шістсот вісімдесят п'ять тисяч осіб, танків дев'ять тисяч дев'яносто сім одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня сімнадцять тисяч шістсот сімдесят, крилатих ракет дві тисячі шістсот двадцять п'ять. План перемоги став темою розширеного засідання президії Конгресу місцевих та регіональних влад. Стратегічно важлива ініціатива президента України Володимира Зеленського зібрала всі області та громади нашої незламної країни. Онлайн долучилися і представники майже двадцяти країн. Володимир Зеленський наголосив, справедливий мир, якого прагнуть мільйони, виборюють воїни на передовій, люди, які підтримують їх з тилу, дипломати, політики, лідери думок. Тож максимально об'єднуємося навколо плану перемоги. Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі Д один. Нейрохірурги головної госпітальної бази області проводять унікальні операції. З початку повномасштабного вторгнення нейрохірургами лікарні прооперовано та врятовано понад тридцять чотири тисячі пацієнтів із складними вибуховими та вогнепальними травмами. Досвід наших медиків цікавить іноземних колег.
Це найбільша лікарня Сходу України, яка сьогодні виліковує саме важкі поранення.
п'ятдесят-сто операцій кожного дня заради життя героя проводяться в наших операційних і реанімаційних залах. Життя кожного героя – це наш вклад в нашу перемогу і найбільший вклад в нашу незалежність.
Про роботу медиків двадцять чотири на сім дивіться у програмі «Здоров'я ю ей» сьогодні у вечірньому ефірі. Сьогодні об одинадцятій годині в Україні писали Всеукраїнський радіодиктант національної єдності. Він присвячений Дню української писемності та мови. Ця щорічна подія об'єднує українців по всьому світу навколо рідної мови та національної ідентичності. Як писали диктант у Дніпровському національному університеті імені Олеся Гончара, дивіться у сюжеті Вікторії Галки.
Магія голосу – саме так називається текст цьогорічного диктанту, який написала відома українська письменниця Оксана Забужко. Читав його Павло Вишебаба, письменник, музикант, екоактивіст, а нині військовий. Це вже двадцять п'ятий ювілейний диктант, який пишуть українці як на батьківщині, так і за кордоном. Долучилися до написання всеукраїнського диктанту студенти та викладачі Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара.
Сьогодні наша університетська сім'я разом з усією Україною буде писати диктант національної єдності. Щороку ми цю акцію, звичайно ж, підтримуємо. Дуже щасливі, що така в цілому така традиція вже започаткована давно в нашій державі. Це дуже важливо для і національної ідентифікації і нашої молоді, і трохи старшого покоління. Звичайно ж, ми всім університетом доєднуємося, тобто буде на локації в цій аудиторії близько п'ятдесяти наших співробітників, студентів, аспірантів. Але крім цього, в режимі Zoom-конференції також до нас доєднаються всі наші члени родини університетської, які знаходяться не лише в місті Дніпро, а й в інших містах України і навіть за кордоном. Тому зараз у нас таке це єднання і України в цілому, і нашого університету.
А двадцять сьомого жовтня у нас День писемності і української мови. І сьогодні наш університет, зокрема наш факультет, кафедра, організовують диктант національної єдності. Ми сьогодні будемо його писати. Не тільки студенти, а й викладачі долучаються завжди до цього заходу. Для мене завжди українська мова – це зброя. Саме тому важливо не тільки знати українську мову, а й усвідомлювати важливість того, що кожен несе відповідальність за свій мовний вибір і кожен має плекати нашу рідну мову.
Для студентки Ірини День української писемності та мови, який буде відзначати Україна, свято. Диктант єдності дівчина пише вже не вперше.
Свято, День української писемності та мови, тому треба, ну, відповідно одягтися. Вишиванка як атрибут українства. Цей диктант, він як об'єднує багатьох людей, по всій Україні. Ми пишемо ем, диктант, якби об'єднуємося, згадуємо, що ми українці, згадуємо також і правила, правопис, там, лексику.
Щороку українські бібліотеки, заклади культури, освітні центри, виші, підприємства та чимало людей долучаються до написання радіодиктанту. Кожного року його пише все більше людей. Це об'єднує усіх, а тому, де б ви не були, ви завжди можете долучитися до цієї традиції. Текст всеукраїнського радіодиктанту буде опублікований двадцять восьмого жовтня, щоб всі учасники могли перевірити свої роботи на помилки. Вікторія Галка, Віталій Шалдов, новини Д один.
У театрі Шевченка триває всеукраїнський мистецький фестиваль «Дніпро Театр ю ей», у рамках якого колективи з різних областей України дарують глядачам свої вистави. Луганський обласний академічний український музично-драматичний театр привіз гуцульську історію кохання «Ніч на полонині» за драматичною поемою письменника Олександра Олеся.
У рамках мистецького фестивалю «Дніпро Театр ю ей» до театру Шевченка завітав творчий колектив Луганського академічного театру з виставою «Ніч на полонині». Сьогодні відбудеться особлива зустріч глядача з актором, адже з початку повномасштабної війни Дніпропетровщина прийняла чималу кількість вимушених переселенців, в тому числі і з Луганщини. Тож глядач зможе побачити рідний театр та рідних акторів.
Доля Луганського академічного українського музично-драматичного театру дуже непроста. Колектив двічі пережив вимушений переїзд через російських загарбників. У дві тисячі шістнадцятому році з Луганська до Сіверськодонецька, а під час повномасштабної війни акторський склад перемістився до Сумщини, де зараз і працюють. Попри складні виклики, Луганський театр дарує глядачам як улюблені вистави, так і нові постановки, бере участь у конкурсах та фестивалях, гастролює. До Дніпра привезли гуцульську історію кохання «Ніч на полонині», яка добре відома луганчанам.
Ми не хотіли робити саме опір на війну і аби вкладати новий сенс в цю виставу, аби пов'язувати, тому що зараз війни дуже багато в нашій країні, і тому що люди, які живуть, вони живуть у війні. І ми прийняли рішення, даби показати людям, людям, що як це може бути до війни, як це було, і як повинні, як повинні люди жити, любити, і що таке життя до війни. Ми показуємо в Сумах її на вулиці, ми започаткували таке вперше, це ми рахуємо, що це вулична вистава.
І вона дуже колоритна.
Вистава «Ніч на полонині» за поемою Олександра Олеся описує життя в одному з сіл на Гуцульщині. Молодий вівчар Іван має залишитися вперше ночувати на полонині разом з отарою. Колишній вівчар із багаторічним досвідом дід Степан попереджає молодика про лісових жителів та чортів. Попри застереження, на полонині Іван закохується в гірську красуню Мавку, а в селі на нього чекає наречена Марійка. Це певний любовний трикутник, події якого завершуються трагічно. На щастя, все це було лише сном Івана, навіяним розповіддю діда Степана.
Вона дуже легка, яскрава, українська, але ну, в той же час не шароварна, не канонічна. Тобто я дуже люблю цю виставу. Сьогодні в цій виставі граю Степана. Це той дід, який дає поштовх і початок всій виставі, і персонажам, і головному персонажу, і Івану дає такий, і головне глядачу. Він дає таку, як можна сказати, затравочку на те дійство, яке буде відбуватися протягом всієї вистави.
На виставу завітало чимало вимушених переселенців, для яких Дніпропетровщина стала тимчасовим прихистком. Побачити знайому виставу та рідних акторів – це спогади про добре минуле і надія на щасливе майбутнє.
З задоволенням іду, хочу показати ще й дитині своєму в рідному Сєвєродонецькому були на виставах і Луганського обласного театру, і на новорічні свята дуже часто відвідували, і дитина виступала там. Тому ну, я хочу їй нагадати, як це, ну, і побачити виставу самого рідного кусочка нашого міста, сердечка, ну, і взагалі нашої Луганської області.
Коли ти дивишся на телевізорі щось, то це не цікаво. А подивитися це вживу, то це дуже цікаво.
Відчуття якогось дому. Хочеться подивитися, якась споріднена душа.
Я був тільки в кукольному театрі, а так в звичайний театр вперше приходжу. У мене дуже щасливі емоції, тому що я хотів побувати в театрі.
Для нас це праздник. От дома ми там ходили і приїжджали. У нас там в Сєвєродонецьку теж такий театр був. І ми там на вистави їздили, і на концерти різні. А тепер, а тепер третій год уже тут живемо. Ми хочемо, щоб перемога була скорій, щоб все вернули, щоб наші міста вернули.
Не пропустіть та долучайтесь до мистецької події у театрі Шевченка. У рамках всеукраїнського фестивалю «Дніпро Театр ю ей» театральні колективи з різних областей показують свої вистави щодня. Ініціатором фестивалю є директор, художній керівник Дніпропетровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Шевченка Оксана Петровська.
Нагадаємо, Дніпро Театр U A триває по двадцять сьоме жовтня. Маргарита Сопільняк, Віталій Шалдов. Новини Д один.
Письменниця з Павлограда, засновниця видавничого дому «Мушля» Тетяна Руменко представляла Україну на Франкфуртському книжковому ярмарку. Це був масштабний захід, який відвідали понад двісті тридцять тисяч людей з більш як ста п'ятдесяти країн. «Франкфурт Колін» – так називалася культурно-політична програма ярмарку. На виступах, читаннях, дискусіях і перформансах обговорювалися актуальні теми війни в Україні та на Близькому Сході. Також говорили про автократію, фемінізм і свободу самовираження. На українському національному стенді, організованому Українським інститутом книги, було представлено понад триста книг від тридцяти двох видавництв. Кримінальна хроніка. Виростив коноплі на вісімсот тисяч гривень. Поліція Дніпропетровщини скерувала до суду справу відносно сорокарічного фігуранта. Під час проведення санкціонованого обшуку правоохоронці виявили на прибудинковій території насадження нарковмісного зілля, а в будинку висушений подрібнений наркотичний засіб. Чоловіку повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу. Наразі обвинувальний акт щодо підозрюваного скеровано до суду. Навігація заборонена. Правоохоронці продовжують відпрацьовувати водні об'єкти на території Дніпропетровської області. Однак, попри заборону, громадяни порушують обмеження. За це їм загрожує адміністративна відповідальність. З початку літа на порушників складено більше сотні протоколів.
Початку повномасштабного вторгнення агресора на територію нашої держави діє заборона виходу на воду. Працівниками сектора водної поліції здійснюється патрулювання для виявлення правопорушення на акваторії річки Дніпро на водоймах Дніпропетровської області. Поліція суворо наголошує про заборону вихід суден на воду, а також вилову риби з них. Ми маємо достатньо плавзасобів на виявлення таких правопорушень. В тому числі маємо спецзасіб для огляду опор мостів. При виявленні правопорушень телефонуйте на лінію сто два.
Дніпропетровщина отримала нову спецтехніку від Німеччини. Вона посилить технічний автопарк у громадах області, а також стане в нагоді взимку під час прибирання доріг. Спецмашини отримали Самарська, Лозуватська, Першотравенська, Васильківська, Чумаківська та Софіївська громади, а також комунальне підприємство області. Це різні види екскаваторів та вантажівки.
Дніпропетровський обласний бюджет отримав від держави понад вісімдесят три мільйони гривень, за рахунок яких придбають обладнання та модернізують харчоблоки у навчальних закладах Дніпропетровщини. Нове обладнання отримають школи Дніпровського, Кам'янського та Криворізького районів. Освітні заклади зможуть готувати їжу самостійно у власних їдальнях або замовляти кейтеринг. Вартість харчування одного учня – п'ятдесят гривень на день. Раніше таку можливість мали лише пільговики, а тепер безоплатне гаряче харчування доступне для всіх учнів комунальних навчальних закладів перших-четвертих класів. Вчителів фізичного виховання зі всієї області запросили на семінар з регбі п'ять. Педагогам розповіли про основні правила гри, її походження, особливості. І головне, провели міні-тренування. Подробиці у сюжеті Яна Андрусенка.
Другий сезон змагань пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги обіцяє бути ще цікавішим. До змагань додалося одразу два командні види спорту. Серед них регбі п'ять. Тож зібрали вчителів, аби більше розповісти про цю гру. Набуті знання вони передадуть своїм вихованцям. Заняття провів заступник президента обласної та міської федерації регбі, тренер Антон Панфілов.
Ми зібрали сьогодні е, вчителі фізкультури з усієї області. Да. Сьогодні ми будемо проводити для них практичний і теоретичний семінар з регбі, де будемо їм розповідати правила регбі, взагалі що таке регбі, де грають в регбі. Е, ну і разом з ними сьогодні проведемо таке міні-тренування, яке вони зможуть потім передати діткам і їх тренувати у себе в закладах. Да, регбі п'ять – це, можна сказати, такий початковий вид регбі, де дітки можуть грати між собою, але без контакту. Там немає захватів, як в звичайному регбі, там є стрічки, які вони зривають, і це означає захват, тобто зупинка гри. Тобто ми таким чином привчаємо дітей до овального м'яча, до пасу, бо є така незвична така штука, що пас треба давати назад, вперед не можна давати в регбі, треба бігти вперед, а пас треба надавати назад. Тому ми їх привчаємо в цій грі, грі і долучаємо потім вже, якщо у них є бажання, до звичайного регбі.
Завітала на семінар і паралімпійська чемпіонка, амбасадорка проєкту Оксана Ботурчук.
Я дуже рада, що у наших школярів тепер буде теж змога спробувати цей вид спорту. Сьогодні відбудеться семінар для вчителів, їм розкажуть саме правила, як це має відбуватися, як готувати команди. Тому я дуже задоволена, що, по-перше, федерація пішла на зустріч обласна з регбі. Вони зацікавлені в тому, щоб якнаймога більше діточок потім продовжили займатися і закохалися. Але спочатку спробують закохати, наскільки я знаю, вчителів Фізичного виховання у цей вид спорту, а далі вони вже понесуть це до своїх вихованців і будуть вже їм показувати, що це є таке.
Ілля викладає фізичне виховання в одній з гімназій. Каже, ще малим хлопцем колись грав у регбі. Навіть брав участь у різних турнірах, а нині зібрав свою команду. Вчитель фізичного виховання не стримує захвату від такого навчання.
Дуже сподобалась гра. Я коли був е, ось такого зрісту, я теж грав в регбі. І захотілося виставити команду, намагатися на, міс, на місто її продвинути по регбі п'ять. Я дуже добре відношусь до роботи і хочу, щоб моя команда в місті Дніпро популяризували регбі п'ять. В регбі п'ять приймають участь п'яті сьомі класи. Я набираю сьомі класи саме тому, щоб було легше. Тому що якщо я візьму п'ятикласників, ви розумієте, дуже важко буде і ми можемо програти. Я підходив до кожної дитини, яка, на мій погляд, дуже спортивна і може допомогти нам на змаганнях. Питав її, чи хоче вона, чи може вона допомогти школі, і вона мені давала відповідь, так чи ні. Буде приймати участь чи не буде.
Сергій, вчитель фізичного виховання, приїхав на семінар з Тернівки. Зі своїми вихованцями вже грали у регбі і досягли непоганих результатів.
Ну, це такий рух класний, де гравці ну, не, не ведуть м'яч і контролюють своє положення, де вони не контролюють своє положення, переміщаються дуже швидко з м'ячем в руках. Ну і пробували ми ще і на пляжі грати, там, і в залі пробували, і на подвір'ї грати. Ну і ось прийшов наш час зіграти в регбі п'ять між школами. Зараз відвідую семінар, класний семінар, де є настоящі регбісти, не там якісь вимишлені. Ну і пробуємо себе в цьому новому виду спорту для нас.
Шкільні команди ще можуть долучитися до змагань. Кінцевий термін, коли можна долучитися – тридцяте жовтня. Яна Андрусенко, Олександр Шевченко. Новини Д один.
Вихованці дитячо-юнацької спортивної школи номер п'ять з Кам'янського посіли двадцять дев'ять призових місць, п'ять золотих, дев'ять срібних та п'ятнадцять бронзових медалей. На чемпіонаті Дніпропетровщини з плавання серед кадетів, юнаків та абсолютній категорії. На блакитних доріжках басейну «Метеор» за нагороди та право потрапити на чемпіонати України змагалися плавці з Дніпра, Кривого Рога, Кропивницького, Рубіжного, Кам'янського.
І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на суботу, двадцять шосте жовтня. В обласному центрі день буде хмарним із проясненнями. Температура повітря шість-десять градусів із позначкою плюс. Вітер північний від чотирьох до п'яти метрів на секунду. У Кам'янському, Самарі та Жовтих Водах сім-дванадцять градусів тепла. Опадів не передбачається. У Нікополі, Синельниковому, Кривому Розі та Павлограді шість-тринадцять градусів вище нуля. Опадів не очікується. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працював Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!